Привіт, друзі! Хочу трохи поговорити про Стасю Макеєву і її нещодавну операцію. Всі ми знаємо Стасю Макеєву, вона дуже популярний інфлюєнсер в Україні, мати двох дітей. Тож пропоную поговорити саме про Стасю. Вже дуже багато людей знають, що після другої вагітності їй було досить важко скинути зайву вагу. І, мабуть, щоб нарешті позбутися цього навантаження, вона вирішила піти на крайні заходи, зробити операцію на видалення зайвого жиру. Як я бачила в її інстаграмі, вона постійно займалася спортом, постійно вживала правильну їжу, але, на жаль, на превеликий жаль, їй не вдавалося досягти того результату, якого вона хотіла. Тобто вона начебто мріяла про 56 кілограм, які мала колись, і вона тоді, наприклад, навіть декілька років тому була в дуже гарній вазі, вона спортсменка, тому, можливо, через те і була гарна вага. Тому зараз вона вирішила зробити операцію і оперував Стасю дуже відомий український хірург Олександр Чорномис. Напевно, багато хто чув про Олександра, особливо, я думаю, ви бачили в наших українських інфлюєнсерів його, хто робив вже операції, він оперував дуже багато наших українських зірок. От, і що мене трохи здивувало, сама Стася у сторіс одразу написала, що вона не хоче рекламувати хірурга, це не про рекламу, ця операція не дорівнює реклама, але не тут то й було. Але, якщо чесно, те, що побачила я, вона практично в кожній сторіс, де вона розповідала про операцію, вона показувала Олександра або робила помітки Олександра, тобто давала посилання на його сторінку. Отже, по факту, як на мене, це виглядало як реклама, чи ні? Також, як я сьогодні вже дізналася, я думаю, ви, вони записують підкаст на YouTube. Як ви вважаєте, чи це все-таки не реклама? До речі, перше посилання, яку вона давала на перегляд свого животика після операції, була неробоча. Як ви вважаєте, чи це якийсь рекламний хід, чи дійсно вони випадково залишили неробочу сторінку? Тому що робоче посилання вона дала десь через годину або навіть дві. Тобто я вважаю, що це такий якийсь хід прогрівки своєї аудиторії. Стася це дуже любить, вона дуже часто прогріває свою аудиторію, говорячи про те, що ви уявляєте, що сталося, і виходить на зв'язок через день. А по факту в неї нічого не сталося. Тобто Саме цей хід дуже часто проводять наші інфлюєнсери, наші блогери. І, на жаль, таким блогерам, ну, не дуже хочеться довіряти. І нарешті через декілька годин Стася виставила робоче посилання на її результат, на її животик. Тож я одразу перейшла по цьому посиланню, і мене, як не дивно, це посилання було на сторінку Олександра в Телеграмі. Тож мене знову ж таки здивувало, чи реклама це, чи ні. Бо Стася говорила, що ні. Дуже цікаво. От, і я також почекала декілька годин, а навіть день, поки Олександр дасть дозвіл до свого чату. Тож я побачила результат Стасі, і, чесно кажу, він мене позитивно здивував, бо, як ми знаємо, Олександр один з найкращих хірургів. Тож результат дуже хороший. Але все ж таки, Стася, ну нащо ти говорила, що це не реклама, якщо це дійсно реклама? І я звертаюся не тільки до Стасі, а й до інших блогерів, інфлюєнсерів, які робили у Олександра різні хірургічні втручання і писали про те, що ні, це не реклама. А потім, в результаті чого, як вияснялося, це все ж таки була реклама, якась співпраця, тому що я вважаю, що Олександру Стася дуже вигідна в якості реклами, тому що Стася має дуже багато підписників і дуже багато Стасіних підписників зацікавилися Олександром, дуже багато запитувало, скільки коштує операція, як можна записатися. Тобто, дійсно, Стася дала хорошу рекламу, як і інші блогери. Але, будь ласка, блогери, якщо це реклама, то ну не вказуйте про те, що ні, я рекламувати нікого не буду. Ну це не дуже гарно, якщо чесно. В мене після цього дуже сильно втрачається якась довіра до блогера. От, але все ж таки результат Стасі дійсно вражає. Вона цього дуже сильно хотіла. Тож за Стасю я дійсно рада, що вона здійснила свою мрію, про яку вона мріяла вже давно після народження свого сина. Вона постійно говорила про те, що хоче мати ту вагу, яку мала декілька років тому. Я думаю, багато хто бачив її фотографії до народження навіть першої її дитини. Вона була в дуже гарній вазі. Тож, я сподіваюся, вона нарешті досягне свого результату та буде дуже гарною. А я бажаю вам хорошого дня. Підписуйтесь на канал.